Прошу проголосувати. Члени комісії.
Комісія з питань регламенту, прошу проголосувати за закриття.
Людмила Вікторівна, будь ласка, чуть-чуть.
Проти, утримався? Нема. Засідання комісії спільного оформлення, так?
Так.
Вважаємо відкритим. Питання чули, яке щоб не повторювати?
Да. Ну, за внесення в порядок денний сесії додаткового питання щодо уточнення бюджету громади на поточний рік. Поки так його назвемо.
Зрозуміло питання? Прошу проголосувати за внесення в порядок денного засідання спільної комісії.
Все відкрито, Воно на екрані.
Так, комісія з питань соціального захисту. Хто за? Чотири за, проти, утримався, немає.
Я ж кажу, питання стосується перепланування видатків з одної бюджетної програми на іншу в межах головного розпорядника управління праці і соціального захисту 130 тисяч гривень.
Є питання?
З програми комплексної підтримки захисників і захисниць на комплексну програму турботи.
Прошу проголосувати.
Аби задовольнити всі заявки, подані щодо матеріальних допомог.
Комісія з питань регламенту. Проти, утримався, рішення прийнято.
Комісія з питань соціального захисту. За 4, проти, утримався, немає. Дякую.
Питання вичерпані. Прошу проголосувати за закриття роботи комісії.
Дякую.